Гармонія звуків у Криворізькому обласному фаховому музичному коледжі з нагоди Всесвітнього дня музики, який відзначається першого жовтня, відбувся концерт. На ньому викладачі та вихованці показали свою майстерність в грі на різних музичних інструментах. Однією з вихованок коледжу, яка змалечка мріяла стати піаністом-віртуозом, є Єлизавета. Дівчина розповідає, що музикою займається з трьох років.
Це інструмент, який пов'язаний з моїми почуттями. Я дуже добре можу виразити все, що я задумала, не так, як на інших музикальних інструментах, тому фортепіано. Сьогодні я буду грати е, «Пустячок», <laughs> називається моє, мій твір. Буду грати з камерним оркестром.
В музичному коледжі навчається більш ніж двісті талановитих музикантів, які проявляють себе у різних напрямках та жанрах музики, а саме в інструментальному та вокальному. На концерті лунали твори відомих композиторів у виконанні як досвідчених педагогів, так і їх вихованців. Останні мали змогу насолодитися майстерністю наставників, а вчителі оцінити рівень підготовки учнів.
перше жовтня – це Всесвітній день музики, ну і саме День вчителя. І тому наш музичний коледж поєднує і освітянську роботу, і музичну роботу. Взагалі, академічна класична музика – це той всесвіт, який, з яким людина стикається в перші дні свого життя. Наш такий невеличкий захід присвячений саме Всесвітньому дню музики, класичної музики. І на, на нашому концерті будуть звучати твори саме в виконанні викладачів.
На заході виконувались твори різних музичних жанрів – класика, естрада та джаз. Тож кожен поціновувач знайшов щось близьке для себе. Свято музики об'єднало усіх та надихнуло на творчість та розкриття нових музичних талантів, нагадавши всім про силу і красу музичного мистецтва. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.